Рада вітати вас на шоу «Люсі уважно слухає», де я намагаюсь відшукати приховані сенси в повсякденних розмовах.
Але перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Hello. Great. Want. Throw.
Мене звати Люсі, і сьогодні ми послухаємо двох людей на ігровому майданчику.
Hello, Maria.
Hi, Ben. Do you want to play baseball?
No, I can't throw the ball far. No, I can't throw the ball far.
That's okay. I can throw the ball fast. Let's try. I can throw the ball fast. Let's try.
All right, can you catch the ball?
Yes, I'm good at catching. Throw the ball to me.
Okay, here it comes.
Got it. Great throw, Ben.
Вони тут про бейсбол або якісь секретні коди. Один не може далеко кидати, а інший швидко ловить. Це звучить як ідеально відпрацьована техніка передачі дуже важливих документів. Дуже підозріло. Шила в мішку не сховаєш. Пам'ятайте, я завжди слухаю дуже уважно.